І вона мала в утробі і кричала від болю, та муки терпіла від породу. Цей вірш продовжує опис символічного образу жінки, яка з'являється на небі. Вона переживає муки під час пологів, що має глибоке значення в контексті пророчого символізму. Жінка, яка кричить від болю, вказує на великий біль і страждання, що переживає Божий народ, особливо в часи випробувань і переслідувань. Цей біль символізує не лише фізичні страждання, а й духовні муки, які відчувають люди, очікуючи на спасіння через Ісуса Христа. Жінка, яка терпить муки, також символізує народ, що зазнає гоніння, але в той же час веде боротьбу за свою віру. Це пов'язується з концепцією тіла Христа, яке також проходило через страждання. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. Ісус говорить про страждання, які передують останнім часам, порівнюючи їх зі стражданнями жінки при народженні дитини.
Отже, цей вірш представляє собою глибоке символічне зображення страждань, які переживає Божий народ в очікуванні спасіння, виражаючи величезний духовний та фізичний біль. Цей текст залишається актуальним і в наш час, адже ми бачимо, як народ Божий зазнає страждань, але водночас жадає відновлення і навчається надії і віри, що закінчиться перемогою та радістю. Факти, що це пророцтво збувається в наш час. Рух за права жінок і релігійна обізнаність. Сучасний рух за права жінок, особливо в християнських контекстах, можна розглядати як прояв жінки, що зображена в об'явленні. Багато жіночих організацій та спільнот, які базуються на християнських цінностях, прагнуть захищати права жінок та боротися за рівність у суспільстві. Найбільш яскравими прикладами цього є жінки-лідери у церкві. У багатьох країнах, зокрема в Африці та Латинській Америці, жінки займають активні ролі у відстоюванні прав та свобод. Жінки-пастори та служителі ведуть громади, проповідують і стають голосами змін для своїх спільнот. Благодійні проекти жінки, які працюють у благодійних організаціях, що намагаються покращити життя жінок і дітей у важких умовах, особливо у війнах і конфліктах, можуть вважатися відображенням жінки, що народжує дітей і страждає.